Люди завели додому єнота. Взяли вони його, коли тому було буквально кілька тижнів. Маленький єнот був кумедний і слухняний, поки не виріс в великого і агресивного хижака. Єнот зайняв літню кухню, до господарів налаштований агресивно, втім, як і до всіх інших. А ще він почав збігати і тероризувати сусідів. Уявіть, що з вами у дворі живе некерована хижа тварина.
Єнот скажений, хочемо його віддати в притулок.
Вирушаємо ловити єнота. Це досить велика дівчинка, і вона не рада нам. Тварина не вакцинована і не проходила ніякого медогляду, тому діємо обережно. За допомогою м'яса намагаємось заманити її в переноску. Результату нуль. Стараємося замотати її в ковдру. 2,5 години боротьби, і в нас все вийшло. Єнот в переносці. Несемо її в машину, в надії, що наша переноска витримає розгніваного звіря. Дівчинка облаштовується в новому домі. А ми всім нагадуємо, єнот – це не хатня тварина. Заведіть собі краще котика.